Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Ну що ж, е, обговорюються зараз е, проблеми України, які пов'язані із Трампом і Путіним. Так. Там уже є якісь висновки, хтось зробив. Так, мені навіть телефонували. А що ж, що ж нам робити? Как? Что нам делать, как нам жить, говорят по-русски, так. <laughs> В зв'язку з тим, що два діда, я сам дід, так, два діда чудять. Що Трамп, що Путін. Ну, Путін це е, такий дід, ну, ви знаєте, який дід. Це нібито той е, чахлик невмирущий, але де його смерть відома. Ну, а Трамп це такий собі блазень. Ну от і... Вот и встретились два одиночества. Развели у дороги костер, а ему разгораться не хочется. Вот и весь разговор. Ну, бачите, який я совок, старий, так, старий совоцюра, який оці всі речі, ну, забили мені в голову, як цвях, так. Оці всі <laughs> пісні і іншу дурню, кажучи науково, звичайно, собачу. Так. <clears throat> Так до чого я вер... <laughs> веду оце все? Я хотів би повернути вас до того всього, що було перед двадцять четвертим лютим дві тисячі двадцять другого року. Тобто перед широкомасштабним так званим вторгненням орди варварів, московитів, андрофагів в Україну. Коли наша держава, ну, нас до цього не підготувала. Ну, те, що я тут триндю сотні разів. Хочеш миру, готуйся до війни. Хочеш миру, готуйся до війни. Хочеш миру, готуйся до війни. Це просто надзвичайно. Так що відбулося?
А відбулося те, що Сполучені Штати Америки своє величезне посольство спеціально збудовано на вулиці Танковій, яка була перейменована в вулицю Сікорського, так, який, на, яке, на вертольотах якого літає президент, і не тільки президент, а армія Сполучених Штатів Америки. Це наш Ігор Іванович Сікорський, так, із Києва. А рід із села Антонів Сквирського району Київської області. Де вони? Вони тікали, гублячи лапті. Ні, американці в лаптях не ходять. Ні. <laughs> Так, тікали, всі тікали, всі тікали. Хто залишився? Залишилося, ще хочу нагадати вам, що в Києві залишилося два посольства представництва. Всього два, їх там понад сімдесят було. Це Польщі і Ватикану. Все. Сполучені Штати Америки втекли першими, сотні співробітників посольства. Зібрали своє манаття, так як сказав Путін. Так. І кинулись тікати з України. Що ви від них хочете? Що ви хочете від Трампа? В той час, коли тисячі українських чоловіків, і навіть не тільки чоловіків, озброїлися всім, що в них було, перш за все, мисливською зброєю. Так. І кинулися захищати свою батьківщину. Американці тікали звідси. А ви хочете, щоб вони з Європи не тікали? Так. Особливо, коли прийшов отакий кент, кажучи науково, як Трамп, який відкинув всі оті е, шкаралупу всю оту, яка була до нього, про те, що Сполучені Штати Америки – це гегемон там і все останнє, це найпотужніша держава світу, що ми там, да, ми умеем воевать, но не хотим, чтобы опять. Так. <laughs> В В'єтнамі надавали їм, в Іраку надавали, В Афганістані надавали, і вони з ганьбою звідти втекли. Фільми, звичайно, американські про війну дуже і дуже цікаві, які показують неймовірний героїзм американців у війні. А що виходить насправді? Ну, що виходить насправді? От дві тисячі двадцять другий рік. Ще широкомасштабного вторгнення не відбулося, але американська розвідка вже доповіла, що воно буде. Прийнято рішення. Так. І що вони роблять? Вони тікають. Ви чуєте? Тікають вони. Кинувши все, тікають з Києва. В той час, коли почалося оце вторгнення, українці створили тисячі блокпостів. Ну, а там на півдні, то, звичайно, там треба буде розбиратися, хто там не забезпечив. Так. Хто розблокував, розмінував Чонгар і все останнє. Це злочин. Це через них захоплено весь південь України. Це ж так чи не так? Чи я щось говорю не те? Не треба принижувати самих себе оцією панікою, що Сполучені Штати Америки не з нами. Вони ніколи з нами не були. Ніколи. І те їхнє ганебне, ганебна втеча у дві тисячі двадцять другому році говорить про те, хто вони. Я вам вже казав, якщо вони заявляють, що Будапештський меморандум лайно, то тоді хто вони, які підписали цей Будапештський меморандум? І більше нічого про них не треба знати.